Встань же, милий друже, стало вже світати, підем до Вифлеєму Ісуса вітати, підем до Вифлеєму Ісуса вітати, Ісуса вітати і Його благати, щоб ізволив Україні кращу долю дати, щоб ізволив Україні кращу долю дати, кращу долю дати, щоб всміхнулась мати, щоб зраділа вся землиця і Київ столиця, щоб зраділа вся землиця і Київ столиця. Нехай болі дзвони Софії заграють, і разом з нами люди всі Христа вітають, і разом з нами люди всі Христа вітають.
З Різдвом Христовим та добром усім прийміть, господарі, колядників у дім. А ми за давнім батьківським звичаєм заколядуєм вам і щастя побажаєм. До вертепу поспішайте, коляду веселу співайте і всім людям говоріть, що Христос прийшов у світ.
Я ангел Господній, з'явився із неба, щоб вам сповістити новину веселу. Пречиста діва сина породила, у місті Вифлеємі дитятко сповила. У кожен куточок, у кожну оселю приношу я нині вам звістку веселу. Радійте, люди, прославляйте Сина Божого, усі вітайте.
Ось вечір вже на дворі, і дужчає мороз.
Час їсти вже худобі й зігрітись їй.
Отож, то я піду негайно по сіно до стіжка, а ти пильнуй тут ватру, бо холод допіка.
Нехай! Люблю я вогник, коли ось так горить. Здається, хтось там ходить, дівча і чоловік, наче щось шукають.
Грибів вже не знайдуть.
І хмизу тут нема.
О, вже сюди йдуть.
О, вже сюди йдуть.
Скажите нам, юначе, де б нам знайти нічліг? Ніде ми хат не бачим, лиш всюди білий сніг.
А хоч були хатини, то відмовляли нам. То де ж тепер спочинем, вже не знаю сам.
Втомились ми з дороги, не сила далі йти.
Пречистая Діва по світу ходила, прийшла до бідного, До бідного на ніч просила. Прийшла до бідного, прийшла до бідного на ніч просила. Пане господарю, переночуй мене, бо темная нічка, бо темная нічка заходить на мене. Бо темная нічка, бо темная нічка заходить на мене.
Ага, я знаю, хто ви. Нам ангел сповістив. Здалека, бачу, йдете. В зимовий пізній час нічліг собі знайдете ось тут, в стаєнці, в нас.
Нам в стаєнці краще буде, в теплі, поміж ягнят, ніж там, де злії люди у золоті палат.
Як так, то дуже прошу, заходьте, там тепло.
Ну ось, уже знайшлися і затишок, і житло.
І ми, бач, знадобились для цих людей святих, хоч цим добро зробили, що прихистили їх.
Ми можемо бути в поміч найближчому свому, без золота, без срібла, лиш приділивши час йому.
Зорі врочисто горять серед ночі, наче свічками вбраний вівтар. В небо Марія спрямовує очі, сина від Бога приймає, мов дар.
Вифлеємі радість стала, зірка в небі засіяла, Вифлеємі син родився, він у Бога воплотився, від пречистої Марії. О, свята Маріє, мати, ми прийшли тебе вітати, Христос родився. О, свята Маріє, мати, ми прийшли тебе вітати, Христос родився.
Ти чув від ангела оцю новину про небесну дитину?
Бог народився! Нам би радіти, співати, Ісусика родженого у яслах вітати.
Але по всій Україні стріляють гармати. Діточки сумують, тривожиться мати.
Знов голодна я Москва на нашу земленьку прийшла. Ніяк не може вгамуватись ірод той з Кремля. Колить йому очі українська я земля.
Наче нам пороблено, наче хто наврік. Чекаємо добра вже не перший рік.
Сумний святий вечір, 23-му році, по всій нашій Україні, плач на кожнім кроці, по всій нашій Україні, плач на кожнім кроці. Посідали до вечері мати з діточками, замість мали вечеряти, умивалися сльозами, замість мали вечеряти, умивалися сльозами. А наш тато мужньо б'ється на рідному сході, споминає святий вечір у холоднім окопі, споминає святий вечір у холоднім окопі.
Що за шум і метушня? Ану, скоро славити царя. Його боїться увесь світ. На коліна упадіть.
О, чорт!
О, іди до мене, мій кумцю москалю. Разом ся поклоним нашому царю.
Да-да.
І всіх заставим йому поклонитись.
Всех.
Нема іншого царя. Треба покоритись.
Это, конечно.
Так.
<laughs> Это все так. Ирод проклятый. Это и наш царь.
Угу.
Он убивал и сеял беду. И мы научились этому ремеслу.
Да-да. Він йде війною на народи, землі забирає, сіє там незгоди, руйнує села і міста, не пожаліє навіть немовля.
Нет.
Ходи, друзяко, іди сюди, наробимо ми їм біди.
Так. Пошли. Так, добре.
Посію я між них розбрат, а ти розкинь їх по світах.
А что мне? Так.
Без света оставим их и воды.
Так? Так.
Только покоритесь вы.
Угу.
У нього нафта й газ, а серце й очі в пеленах.
Що за шум ви тут чинили? На коліна, як вас вчили? Правда є у цих словах. Мене бояться у світах, ха-ха. Бо я зброю таку маю, нею світ страху тримаю. Я є цар, я тут паную, світом всім володарюю.
Так, владико.
Да, наш царю.
Ну, розкажіть мені, що там у світі, які новини, які вісті, бо я у бункері перебуваю, мало чую, мало знаю.
Мій царю, люди кажуть такі вісті, що цар світу народився в Вифлеємі місті.
Який там цар? Що він плете?
Что ты говоришь?
Як почув оцю новину, то нема йому спочину.
Так, так.
Ага, навіть так. Тож наказ даю я нині всіх дітей вбивати, а Месію, що родився, з-під землі дістати. Не дозволю цій дитині я тут царювати.
Я поддерживаю тебя.
Угу.
Дело царское твое.
Да.
Их детей мы украдем.
Угу.
А надо, то и убьем. И запустим мы ракеты. Ты согласен, Ирод?
Так.
Их хороший дом.
Так і виконуйте.
Царі, звідки ви прийшли, з далекого краю за звіздою йшли, що побачить рожденого Христа Бога правдивого, з пречистої Діви, Діви Марії, що побачить рожденого Христа Бога правдивого, з пречистої Діви, Діви Марії.
Ми царі цілого світу, вас прийшли угомонити. Іроде, сховай пиху і гордість свою, не вбивай дитиночки малої.
Я є цар далекої землі, у моїм краї рівні всі. Закликаю, Іроде, спинися, із землі української заберися.
Мені ніхто не зможе нині заважати, і дитя не вдасться нікому врятувати. Світ у тьмі і розрусі плаче все створіння, людство моїй власти, немає спасіння.
Тобі, Іроде, бажаємо гордість приглушити, Ісусику дитині піти поклонити.
Вже годі смерті рахувати, нафтою і газом світ шантажувати.
Ану досить, не повчайте, нікого не боюся. Я у світі цьому нікому не вклонюся.
Ні, людину цю не вгомонити. Вищий суд його буде судити.
Все я чую, все я знаю і все добре бачу, що Месію хочеш вбити, тобі не пробачу. Заберу тебе з собою, грішнику пихатий, більш не будеш царювати, Іроде проклятий.
Я могучий, я багатий, можу викуп добрий дати. Ось золото моє, тільки не коси мене.
Світ тебе весь зневажає, трибуналу вимагає. За війну, що ведеш нині, у вільній, славній Україні, де нога твоя ступає, біль та горе наступає. Земля кров'ю вся залита, тисячі дітей убито.
Вбиті діточки маленькі, нині в небі голубенькі, перші мученики діти, вічно свіжі в небі квіти.
Час настав твій, лютий кате, в пекло мушу тебе взяти. За плач матері, біль тата, гідна буде тобі плата.
Пані матінко, благаю, поділюсь усім, що маю. Віддам землі скарби своєї, лиш не бери душі моєї.
Заберу тебе я нині, грішнику проклятий. Більш не будеш царювати поміж людьми нашими. А Ісусик, що родився у яслах на сіні, буде цар понад царями, а ти згинь вже нині.
Забирай його вже, смерть! До Кобзона на концерт!
Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава горі, мир на землі, людям добра воля. Слава Богу, слава на висоті, на Землі мир спокій, слава вгорі, мир на землі, людям добра воля.
Вже будемо збиратись в далеку дорогу.
За святе дитя рожденне, будьмо вдячні Богу.
Прошу, ангеле, чекай, не спіши, благаю, донеси мою молитву до небес, до раю. Хай Ісусик, що родився сьогодні на сіні, мир та спокій подарує мені, Україні. Хай благословить мій нарід і війну зупинить. Хай наш лютий ворог кат пропаде та згине. Досить вже мені страждати та кров'ю вмиватись. Подай сили, не дозволь впасти і зламатись.
Рідна ненько Україно, не плач, не журися, на нас, воїнів відважних, твердо покладися.
Не плач, рідна, не страждай, з колін підіймися, на Бога завжди уповай, молися, молися.
До тебе, що ховався у чужому домі, і я прийшла з проханням. Ісусе, мій добрий, погнала війна і мене в чужину, забрала дитину, розлучила сім'ю. Весь скарб помістився в валізу маленьку. Верни нас, Ісусе, на землю рідненьку.
Ісусе, я маленький хлопчик з України. У далекий світ моя родина утекла. Бачиш із неба, що в нас за руїни. Ти також утікав від Ірода меча. Зараз я молюся у чужому храмі і з тобою щиро розмову цю веду. Пригадай, як тяжко було твоїй мамі, коли з тобою теж втікала в чужину. Я не прошу у тебе щось багато, поверни минулі гарні дні, цей солодкий мир, родинне свято, щоб ми всі вернулись з чужини.
Ой, там на Вкраїні зорі засвітили, вони в кожній хаті новину звістили. Хлопці молоденькі, разом повставайте, пісню про недолю разом заспівайте. Полягли герої крові по коліна, а за те воскресне славна Україна. Воскресла країна буде панувати, а на тій кровці буде дух зростати, буде дух зростати хлопцям молоденьким, щоб ся відплатили ворогам тяженьким, бо тії вороги, то є гниль проклята, не одна дитина лишилась без тата, бо тії вороги, то є гниль проклята, не одна дитина лишилась без тата.
Алло, алло, привет, дорогая. Что делаешь? Как дела? Ты прикинь, как здесь хохлы живут. Пралки, телек, ноутбук. В доме даже тубзик есть. Здесь бы насовсем осесть. Только б их скорей сломать и пожить бы во всю власть. А домой я привезу телевизор, пылесос, холодильник и насос, вилки, ложки, метло и для нашего Тузика собачью конуру.
О, москалю, схаменися!
О, <laughs> что, папа?
Кров'ю нашою ти вже вмився. Досить з тебе наших бід. Тебе ненавидить же цілий світ.
Нет, нет.
Маріуполь, Харків, Буча, скільки будеш ти нас мучить?
Долго.
Забирайся геть з країни, бо стаємо ми з руїни.
Не пойду. Я пришел освобождать, не хотел вас убивать. Это вы на нас наслали. И гусей, и комаров, и своих бандера-птахов.
Геть іди, нечистий враже, буде так, як нарід скаже. Не злякаєш світлом газом, бо з Європою ми разом. Ти знеславився у світі, сміються з тебе навіть діти.
Да пускай там.
А за жорстокість ти свою від Бога приймеш зарплатню.
Забирайся геть із хати, москалю ти проклятий. В сячій буді твоє місце. Можеш там навік осісти.
Забирайся геть з країни, бо встаємо ми з руїни. Вже і Київ, Харків чисті від ворожої нечисті.
І молися, вражий сину, бачиш ти вже свій кінець. Умивай від крові руки і тікай, геть навпростець.
А в Україні сталась новина, що ніби швидко скінчиться війна. Ісус маленький свої молитви зверне до Бога, слізно просячи, буде просити у Всевишнього, щоб ворог лютий зрозумів його, Ірода злого, Ірода війни, навіки з дому свого прожени, і хай назавжди пропаде цей кат, що стільки лиха спопелених хат, і з руським міром він до нас заліз, море і море материнських сліз. Просим тебе, сину, збережи нам Україну, дай нам волі, дай нам миру, дай нам силу. Просим тебе, сину, збережи нам Україну, дай нам волі, дай нам миру, дай нам силу.
Будем з вашої хатини далі ми рушати, щоб радісну і добру звістку усім людям розказати.
Ми ж були у тій хатині, де Ісус лежить на сіні, йому дари принесли і зложили молитви.
Миру пахуче для згоди у світі. Допоможи, Ісусе, мир відродити.
А я з ладаном прийшов до тебе, Ісусе, щоб у злагоді жили українські люди.
Я взяв золото з собою, думаю, придасться, бо зіслав на грішну землю Бог велике щастя.
З Різдвом Христовим, українці мої! Я радо завітала до хатини тої. Я перемога! З Різдвом вас вітаю! Найбільшого добра усім бажаю. Знаю, усі мене чекали, дорогою ціною мене здобували, своїм народом піднялися аж до зір. Ви, українці, ви заслужили мир. Я мир вам подарую, лад і спокій усій державі на багато років. Різдво настало, новоріччя настає, і прийде час, повернемо своє. Цей рік важкий минає хай, і біди забере за небокрай, а подарує нам благословення Бога, такий жаданий мир, велику перемогу.
Грають, співають українські села, щоби та дитина все була весела. Ісусе, у яслах поклін наш прийми, під свою опіку усіх нас візьми. Ісусе, у яслах поклін наш прийми, під свою опіку усіх нас візьми. Щоби те дитятко нас благословило, ми йому сьогодні заспіваймо щиро. Ісусе, у яслах поклін наш прийми, під свою опіку усіх нас візьми. Ісусе, у яслах поклін наш прийми, під свою опіку усіх нас візьми.
Вінчую, вінчую, де генератор чую. Будете світло мати, буду ще й колядувати. Коляд, коляд, колядниця, дайте дядьку зарядиться. А, розетка не така, дайте перехідника. Я з далекої дороги вам бажаю перемоги, щоб батареї були теплі, а москалі горіли в пеклі.
А воїнам нашим побажаєм волі, щоб косили рясно недруги у полі. Хай нашої єдності вороги лякаються, а ми скажем дружньо:
Христос рождається!
Славімо Його!
І на тому слові, милі газди і гречні сестриці, згадайте нас, як на небі засвітять зірниці. Нехай кутя смакує вам з маком і медами, риба, узвар, голубці, картопля з грибами. А як прийдуть колядники, грошей не шкодуйте, платіть їм так, як докторам, і губи не дуйте.
Не забудьте дідуха положить в куточку і вимкнути телевізор, цю квадратну квочку. Сім'ю вашу із Різдвом радо ми вітаєм, рясних Божих благодатей щиро вам бажаєм.
Христос ся рождає!
Славімо Його!
Ми вже будем, господарю, від вас відходити, і рожденого Ісуса будемо просити. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоби в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоби в мирі проживали і біди не знали.
Хоче, давайте ми фотографію зробимо з вами.
Давайте.